Так, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене є ось така посилочка. Я замовила дві химерки. І третій сортик мені дали в подарунок. Що це за сортик? Я, верніше, тут написано не Spring Blush. Но я не, геть навіть не дивилася, хто це і що це, і, і як він квітне. Тому оце дві химерки. Вони не нових сортів, це Хумако Моніка, мабуть, і Хумако Мішель. Ось дві такі химерки. Не, я ще раз повторю, сорти не новенькі, але так як Хумако вони дуже такі стабільні е- у вирощуванні, тобто вони мало спортять і дуже гарно квітнуть, завжди шапками, е, міцні квітконоси, гарні квіти, тому я вирішила собі їх придбати. Значить так, і заодно покажу вам знову від свою вхідну обробку, тому що, ну, ви пишете мені в коментарях, зніміть відео, відео про вхідну обробку. У мене є багато відео про вхідну обробку, тому що будь-яка розпаковка, посилка, і це е, постійно вхідна обробка. Сьогодні зроблю знову ж таки. Я вже підготувала розчин. Тут ось у мене пів літра води. На пів літри води в мене один мілілітр Вертімек і один мілілітр Мовенту і нуль цілих п'ять десятих грама Нісоран. Вертімек для того, щоб вбити зразу, якщо тут є якісь шкідники, дорослі особини. Мовенто він якби також, але він, ну, миттєво вони не гинуть, а якби трохи довше він тривалої дії. Нісоран для того, щоб вбити яйця, якщо є такі листі. Ну і ось обробку я проводжу таким чином, занурюючи їх на кілька секунд в розчин. Вода тепленька, кімнатної температури, не холодна. І я ставлю, так би мовити, верх дном, щоб е, ну, збігло те, що всерединку набралося, щоб не було замокання.
Ось буквально кілька секунд. Є тут шкідник чи нема шкідника, я не можу бути впевненою, тому що ну, ви вже, мабуть, всі бачили мої відео про фіалки, заражені кліщом. Всі знають, звідки вони взялися, тому що я проігнорувала вхідну обробку. Скажімо так, в мене не було часу її зробити. Все. Плохо то, що я не підготувала стаканчики. Вхідну обробку потрібно робити обов'язково, тому що ми не знаємо, достеменно є там шкідник чи нема. Рекомендовано взагалі робити вхідну обробку по схемі, наприклад, там через кілька днів знову повторити і через кілька днів, днів знову повторити. Я ж такими препаратами роблю лише одну. Міра, ну що ти знову? Іди сюди, Міра. Тому неслухняний кіт все хоче на вулицю. Мако Мішель, Хумако Моніка. Можна так назвати. Моніка. І третій сортик Неспрінг.
Блуш. Цікаво, що це за сортик. Я налаштувала камеру і тоді зрозуміла, що я просто не подивилася. Так, дітки, скажімо так, гарненькі. Як бачите, після обробки вони трошки підсохнуть. Головне після обробки не ставити їх під лампи, тому що будуть плямки тоді на листочках, можуть бути опіки. Так, краще, звичайно, коли я підготовуюсь, це щось весь час спішиш. Спішиш. Вхідні обробочки треба робити обов'язково, тому що, ж кажу, потім один, так би мовити, ігнор коштував потім мені моїх квітів. Вони не дуже постраждали, але тим не менш прийшлося видаляти всі квіти, обробляти і все. Тому краще зробити, потратити більше трошки часу, зробити обробку, поставити їх на карантин. І так, стаканчики підписала. І зараз ми з вами пересадимо. Ось. Хома Комуніка. Кореневу я, звісно, трошечки потарабаню, тому що я хочу поставити на фітіль.
Ось цей заберу і цей два штучки заберу. Так, головне не переплутати місцями, тому в мене, бо в мене вже таке було. Розквітло потім всі сорти навпаки. В нього така біла серединка через інтенсивний лист, ріст листя, чи вона просто пасиночок. Так, поставлю, поставлю ось тут стаканчик, щоб не забути, що це Мішель. І це ось подаруночок, сортик. Також трошки заберемо листя. Тут також пінопластові шарики. Фітіль. Багато хто робить вхідну обробку по схемі, а хтось робить лише один раз і потім ставить, наприклад, на карантин на тижнів два. А потім вже заносить в колекцію. Я ж зроблю один раз і на карантин на деякий час. Так, є. Потім, коли вони розквітнуть, я вам покажу, які вони чудові, ці химерки. Я ж кажу, хоч сорти не нові, але вони досить таки дуже гарні.
Так, і останній сортик подаруночок. Хтось подарунки кладе, хтось не кладе, це, як би то мовити, кожного справа. Я, наприклад, зазвичай стараюсь завжди класти подаруночки. Ну, приємно, коли тобі приходить подарунок, якого в тебе немає. А коли приходить сорт, який в тебе є, ну, то це якось, якось так собі, скажімо так. Так, ну що ж, красунь наших ми посадили. Тепер їх чекає карантин, карантин двохтижневий. І тоді до всіх інших моїх красунь. І будемо чекати цвітіння. Що ж, друзі, чекаю на ваші коментарі. Знаєте, якби не хочеться там говорити, що підпишіться, будь ласка, коли якби просити, але україномовний канал дуже тяжко розвивати. За рік у мене на сьогодні всього чотириста сорок сім підписників. Для того, щоб канал якби розвивався і був більш популярним, це, ну, це мало. Хочеться, якби, щоб, тому, будь ласка, прошу підписатися. Україномовний канал дуже тяжко роз, якби, розвивати, тому що мала цільова аудиторія. І я знаю, що багато хто починав вести українською, а потім відмовлявся, переходив знов на язик, але я цього робити точно не буду, тому що язик – це не моє. Я все своє життя розмовляю на мові, мовою, правильніше буде <laughs> сказати, тому що на мові не можна розмовляти, можна розмовляти українською мовою. І тому, будь ласка, прошу підтримати, буду дуже вдячна. Всім всього найкращого і мирного неба. До нових зустрічей!